В Україні точаться суперечки, коли відзначати зимові релігійні свята. Ми запитали у тернополян, коли у їхній родині відзначатимуть День Святого Миколая та Різдво за старим чи новим календарем. Що говорили люди? Дивіться на відео.
Не знаю, йдемо в Європу, підтримуємо.
То будете 6-го?
І 6-го, і там, коли там, 25-го. Два рази Миколая будемо. Зміни завжди, до речі.
Ну, в моїй родині святкують 19-го і 7-го Різдво, так як воно було прийнято, але якщо буде рішення прийнято на рівні церков, то, звичайно, я би прихильник того, що ми повинні святкувати так, як святкує весь світ. Тобто 25-го Різдво, ну, бо навіть немає логіки в тому, що ми під час посту святкуємо Новий рік. Ви розумієте, про що я говорю? Так, моя така думка.
Я вважаю, що треба міняти, так, звичайно, бо ми треба святкувати за тим календарем, за яким ми живемо, але оскільки в нашій церкві ще не перейшли на новий календар, то святкуємо так, як в основному свято це є свята літургія, тому <laughs> правитись буде 7-го, то 7-го будемо святкувати.
Миколая в класичному стилі буде. Різдво будемо святкувати, напевно, і 26-го, і, напевно, якщо буде і 7-го. Ну, так, і має бути, Різдво має бути до Нового року, а не після Нового року. Хоч треба, щоб було до.
Та навіть не знаю, напевно, так, 19-го.
І Різдво так само?
Ні, а Різдво 25-го будемо.
А чому? Чому вирішили змінити?
Ну, напевно, про Миколая ще не думала раніше, а про Різдво ми завжди 25 грудня святкували, і у нас якось традиційно раніше так було.
19 грудня. Так. Ну, не збираємося поки міняти.
Як взагалі ставитись до цих всіх обговорень? Чи варто змінювати, чи ні?
Може, не на часі, <laughs> є і інші зараз справи. Ну, може, час покаже, як там буде, а поки, ну, є інші справи.